Механізований батальйон 4-ї окремої танкової бригади був сформований 8 березня 2022 року. Навчання і злагодження новобранці проходили у важких умовах початку повномасштабного вторгнення. Завдяки самовідданості і рішучості наших людей бойовий шлях підрозділу почався вже в квітні буремного 22-го року. Виснажливі бої з вагнерами, зеками, регулярними частинами ворожої армії не обійшлись без втрат, але загартували дух кожного нашого воїна. Ми тримаємо свій рубіж оборони в Харківській області. Тримаємо разом з побратимами з інших підрозділів Сил оборони України. Тримали, тримаємо і будемо тримати.